Вечірня доставка. Свято <laughs> продовжується. Оце для мене. Донечка. Зараз покажу вам одну штуку. Це моя вечірня доставка була, я ту, що я вам казала. Квіти стоять у банці. Я за останній місяць розбила дві вази для великих квітів. Тобто для букетів таких невеличких в мене є вазочки. А для великих букетів я розбила за останній місяць дві вази. Розумієте? У мене залишилась одна ваза, і вона зайнята. Тож тепер я цю юбку не знімаю. Коли б'ється посуд, то це на щастя. То це щастя точно вже має прийти, бо я дві вази розбила. Дві. Такий короткий термін часу. То чекаємо.
Few moments later.
Що це за любитель квітів? М? Та припини.